Ситуація з електропостачанням поступово стабілізується, він стверджує. На цей момент аварійних відключень немає, обмеження потужності <clears throat> діє для промислових споживачів. Попри стабілізацію, ризик повернення погодинних відключень залишається. Тим часом ДТЕК повідомляє, що в Києві зараз ідуть аварійні відключення в Дарницькому районі. Так, зафіксовані аварійні відключення електроенергії обіцяють до двадцять третьої нуль нуль сьогодні полагодити і відновити електропостачання. Терміни можуть змінюватися. Опалення в столиці немає, хоча показники нормативи, в принципі, відповідають початку опалювального сезону. Нам казали, що готовність стовідсоткова. Отже, як ви оцінюєте зараз ситуацію в енергосистемі, як столиці, так і загалом країни?
Я вважаю, що хлопці роблять все, що вони можуть. Я дуже високо ціную, особливо середню лінію наших енергетиків. Мені приходилося з ними співпрацювати в важких умовах, коли в нас були, скажімо так, непрості відносини з Росією і по газу ми там займалися цим питанням, і коли ми почали продавати електроенергію в Білорусь і, і так далі. Тобто це класні фахівці, яких треба зберігати, все робити. Питання в тому, хто сьогодні відповідає за захист об'єктів е, критичної інфраструктури, в тому числі енергооб'єктів. Значить, у нас чомусь оголосили, що це місцеві органи повинні цим займатися.
Так.
Ну, значить, так. Ну, це, це цікаве питання, правда?
Посварилися в Києві усі, ви помітили, так? Хто відповідальний?
Вот. Да. А тепер так, а всередині Києва хто повинен відповідати? Е, е, така адміністрація чи військова адміністрація? Знову посварились. Тобто займаємося чорт зна чим, замість того, щоб займатися справами. Значить, е, питання в тому, а у нас є конкурс на те, як захистити правильно е, якийсь об'єкт? І чому не зроблено е, конкретного, ну, скажімо так, проект конкретний, який тиражувати сьогодні по Україні? Це можна зробити? Можна. Багато про це вже говорять. Нарешті говорять.
Так, Кулеба створив, та?
Я, я би вам радив би Кучеренка запросити. Він, от, він, він повинен сказати.
Кучеренко, так, коментує у нас, да, регулярно. Ну, я помітив, що на рівні уряду, да, от постійно говориться, що на рівні уряду все ж таки потрібен координаційний механізм бути всіх цих процесів. І от зараз Кулеба, я так розумію, під своєю егідою віце-прем'єрською, так, і міністерство там громади території, та, і інфраструктури, в нього взагалі суперміністерство там, та, вони намагаються створити разом з агентством відновлення цей координаційний напрямок при уряді. І будуть зараз, от у нас, да, яке число?
Зараз. У нас це не одне питання, по якому у нас немає координації. Значить так, кожна територіальна громада має мати е, свої джерела електроенергії на хоча б на п'ятдесят відсотків. Для цього треба, щоб територіальних громад було вдвічі менше. І це треба залізною рукою сьогодні в умовах військового часу зробити все для того, щоб територіальні громади були економічно спроможними і енергоздатними на п'ятдесят відсотків себе утримувати.
Юрій Іванович, от,
Значить, я одне зауваження тільки хочу сказати. Ну ж народ же любить як? Ну от, а у вас там це добре. У мене триста вісімдесят ступенек, щоб піднятися додому, коли немає електроенергії. І я кожну цю ступеньку добре вивчив. Тому не тільки погано у вас, шановні глядачі, ну і нам теж всім киянам приходиться мучитись.
от позаштатний радник керівника Офісу президента і колишній міністр аграрної політики Милованов і керівник Київської школи економіки заявив, що блекаути цього року будуть, вже є.
Ой,
Як готуватися? Перш за все, треба готувати свою нервову систему. Найпростіше дихальні вправи, вдих на чотири секунди, затримка на чотири секунди, видих на чотири секунди, ще чотири секунди паузи. Ось така...
там з цього приводу є ще там декілька. Жаль, каже, в мене ще стільки було ідей. Там в одного Ребе каже. Це таке в знаменитому анекдоті. От, я думаю, що тут питання узагальнене. Політики можуть бути з людьми з високим і к'ю, тобто коефіцієнтом креативності. Це нормально. Тобто їх обирають, вони там за те, що вони гарно говорять, гарно одягаються, гарні зачіски у них. А в уряді повинні бути люди з високим ай к'ю, тобто розумні люди. А просто з високим е, креативним рівнем в уряд не можна брати. І оцінювати роботу уряду треба по індексу глобальної конкурентоспроможності. Я своїм студентам це розповідаю і кажу так: народ, пройде декілька років, і ви прийдете до влади. Тому що треба буде міняти оцих невігласів, і ви прийдете. І ми повинні вам розказати, а як треба. Ну, наприклад, Міністерство охорони здоров'я має бути один показник – тривалість життя українця. Все. Які там гроші, яке там все, це вже твоя справа, ти добивайся всього, скільки коєк там має бути і тому подібне. Питання в тому, що на чолі міністерств повинні бути люди, от як Міненерго, людина ж, яка має величезний досвід роботи, він там головним диспетчером був і так далі. А хто його знімав? Публіка, яка ніякого, ну, такого далеко, далеко,
Це ви Укренерго Зайченка маєте на увазі? Зайченко.
я не знаю прізвище його, да, але він був головним диспетчером.
Так, Зайченко.
Це уявіть собі, це людина, яка сиділа на цьому всьому. А знімали його з роботи люди, які, ну, дуже далекі від України. Ну, що воно там робиться в цих питаннях, то зла не вистачає.
Є думка з Комітету Верховної Ради профільного щодо енергетики. Пан Герус, Андрій Герус, та, це фактично голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики, заявив, що повністю захистити енергосистему укриттями неможливо. І, за його словами, балістичні ракети здатні пробити будь-який захист, хоча другий рівень оборони ефективний проти дронів камікадзе. Герус підкреслив, що децентралізована структура енергосистеми допомагає зменшити наслідки атак і підвищує її стійкість. Почуємо Геруса.
Балістична реклама, балістична ракета, вона і це укриття проб'є. Крилата ракета, можливо, не проб'є, а можливо, якщо їх буде декілька, то може і також пробити. Від шахедів дійсно другий рівень захищає і захищає ефективно. Але коли ми говоримо про підстанції, то це така ситуація, коли ми говоримо про електростанції, то це вже гектари, гектари землі, це нереально зробити. Якби це було реально, то можна було б тоді так само і воєнні заводи, військове виробництво захищати, але, як бачимо, на жаль, прильоти є, і підприємства військово-промислового комплексу також від цього страдають.
Іванович, давайте проаналізуємо, як ми вчимося на, на власному сумному досвіді. От, знову ж таки, удари ворога проаналізуємо і що він хоче досягти. Від початку жовтня Р Ф щонайменше шість разів вдарила по газовидобутку України. Про це заявив заступник міністра енергетики Микола Колісник на форумі «Енергія, що тримає Україну». За його словами, ці втрати необхідно компенсувати імпортом. І на скільки вже заповнені газові сховища, Колісник розповів нашій кореспонденції Галині, Галині Остаповець, відповідаючи на її запитання. Тож давайте почуємо відповідь.
Дякую за цю можливість. Галина Остаповець, Новини Лайв. Я би хотіла би почути, ну не тільки я, взагалі українці, нардеп Кучеренко каже про те, що газові сховища пусті, і, власне, через це може затягнутися початок опалювального сезону, які взагалі сценарії прораховуються в міністерстві, коли він може розпочатися і, власне, чи є справді пустими ці газосховища. Дякую.
Об'єм природного газу, який очікувався сформувати і був планом для формування в підземних сховищах газу на початок опалювального сезону, можна сказати, на дев'яносто дев'ять відсотків, дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків на сьогодні досягнутий. Тому ми, той очікуваний рівень дає нам змогу покривати частину, необхідну частину гарантованого споживання, проте видобуток має пошкодження в результаті атак. Більше того, атаки продовжуються, тому додатковий імпорт є необхідним.
Я лише зазначу, що президент сьогодні заспокоїв. Він каже, що в принципі є бачення, де взяти додаткові гроші під додаткові обсяги імпортного газу, якщо буде ця а, потреба. І в нас є навіть ця цитата. Давайте дійсно з цього приводу президента почуємо, це теж важливо.
Частину траншів ми знайшли. Норвегія грантом по сто мільйонів доларів США і також виділить ще один січневий транш. Ще кілька країн дають відповідні гранти, є домовленість з нашими банками. Тобто є розуміння, де брати гроші, і є розуміння, де брати газ. Щодо ел ен джі американського є домовленість. Якщо ми захочемо, буде заходити з Польщі. Польський термінал. Додатковий газ ми можемо брати також з Греції. Ми домовлялися з прем'єр-міністром Кіріакосом Міцотакісом. Є розуміння також з іншими країнами, є домовленості. З Азербайджаном також є. Володимир Зеленський, президент України.
Ну ось так, тобто обсяги газу є, гроші є, тобто теоретично є якийсь план Б в уряду, і президент про це каже, значить є домовленості з партнерами. Але тим не менше в нас от не починається опалювальний сезон, і, наприклад, Олексій Кучеренко, нардеп, та, він каже, що уряд затягуватиме старт опалювального сезону з метою заощадження газу і наголосив, що неефективні рішення щодо Нафтогазу призвели до того, що українські газові сховища майже порожні, а компанія має значні борги, а третій рівень захисту енергооб'єктів виявився аферою на дев'ять мільярдів гривень. На думку Олексія Кучеренка. Юрій Іванович, то чому тепло не дають? Можете пояснити?
Тому що економлять газ.
Економлять все ж таки, так?
Ну, звичайно, звичайно. Значить, е, що треба, що треба зараз зробити?
А на що його економити? Якщо є
Провести повну інвентаризацію е, всіх можливостей, які у нас є а, е, по газу, починаючи від Чернігівської області і туди далі на схід. От, е, і пред'явити, пред'явити серйозні вимоги до власників е, з приводу видобутку газу.
це видобуток?
Значить, м, є великі підозри про те, що достатня кількість газу не видобувається, ну, тому що по різним причинам власники цього не роблять. А я взагалі за приватну власність повністю все життя боровся. Але в військових умовах ці речі треба поставити жорстко. Ставити терміни початку роботи, якщо не виконується, то тоді ставити питання про те, що передачу іншій компанії роботи без оплати за оренду там і так далі. Тобто придумати механізми. Треба видобувати власний газ. Про що говорити? Я займався тим, щоб Україна могла отримати разом з усім сімдесят шість з половиною мільярдів кубів газу. Зараз про що там говорити, я не знаю, там потреба є тридцять, може навіть менше. Про що говорити? Значить, можна все зробити, якщо займатися. Знову ж таки, чому не працює таке родовище?
Угу.
От пряме питання. Хто там власник? Це бабуся ще жива, яка там числиться власником? І так далі. Тобто ця бабуся з Закарпаття там і так далі. Вона там, я, я конкретне питання там якраз задавав міністру внутрішніх справ тоді. Вот, і так далі. Вот. Тому що боялися, ну у нас же демократія, у нас не можна нічого. Військовий час, все можна.
Росія почала атакувати фабрики зі збагачення вугілля для теплових електростанцій, компанії ДТЕК, зокрема.
Да.
Сьогодні була атака, в попередні дні була атака, вже шість, шість атак за останні, за осінь, одним словом. Чому вони це роблять? Можете пояснити, з якою метою вони взялися за ці збагачувальні фабрики і загалом за шахти? Я бачу, вони шахти атакують, так?
Йде системний підхід по всім напрямкам, що стосується енергетики, в тій чи іншій мірі.
Яка кінцева мета, як ви думаєте, як ми можемо її прочитати?
От і все.
Вони хочуть Покласти всю енергетику нашу?
Одна, одна, у них одне завдання – поставити нас на коліно. От і все. Ну, як мені сподобався вираз, українці двічі стають на коліно в церкві і коли картоплю збирають. Все іншого не доб'єшся. От.
Це правда. Ну і перед Дональдом Трампом, сподіваюсь, не будемо ставати на коліна. І питання було сьогодні, ким є Дональд Трамп для України. Так, таке питання звучало для нашої аудиторії. Цілий день люди голосували, зібрали понад дванадцять тисяч голосів. Шалений результат, це Ютуб і Телеграм разом. Відповідно, перемагає варіант продавець зброї. п'ятдесят два відсотки саме обрали цей варіант. Кожен четвертий обрав варіант посередник з росіянами, двадцять один відсоток, тобто кожен п'ятий нейтральний попутник і три лише відсотки союзник у війні. Ось такі результати, Юрій Іванович.
Я вам покажу, що в мене тут написано.
Короткий коментар.
От в мене ще складніше написано в цьому плані. Е, торгують. Торгують всім. Їм ця Україна, знаєте, десь там, тільки в контексті війни з Китаєм. Все. Більше нічого. Росію розглядають теж в цьому контексті. На що хотів би звернути увагу, те, що на новій землі, там на півночі, є якийсь там острів. Там підозріла активність, яку помітили наші люди. І це значить, що цілком можливо, що там може бути якесь випробування, чи щось таке робити. Тобто вони якусь паскудну річ готують там. І це е, заява про те, що ми можемо підірвати кабелі там е, в, е, в океані і так далі, тому подібне.
Це ядерна зброя, ви думаєте, випробування ядерної зброї?
Це, це цілком все може бути. Тобто провокація готується. І тому треба, щоб наші відповідні структури, ну, в всякому разі, ми нічого не можемо зробити, але американці можуть, британці, ті, хто цікавиться Арктикою, повинні дуже серйозно цим зайнятися. Починається велика гра там.
Юрій Іванович, дякуємо вам за ці коментарі, за це попередження. Спасибі за цю дискусію, було справді цікаво.